Доброго дня, шановні студенти! Заключною темою з розділу степеневої функції у нас з вами є ірраціональні рівняння. І тут ірраціональні рівняння, як і корені n-ного степеня, розділяються на два типи. Рівняння з коренями непарних степенів, де, в принципі, ми не будемо ні перевіряти О Д З, одразу е, будемо підносити до відповідної степені і ліву, і праву частину, і, в принципі, що вираз під знаком кореня, що вираз після дорівнює може бути довільним. Та другий тип, коли у нас рівняння міститиме корінь парної степені. Ми маємо перевірити, щоб під коренем парної степені були додатні вирази, щоб після знаку дорівнює були вирази тільки додатні, і <clears throat> в цьому їх складність. Значить, що таке, в принципі, ірраціональне рівняння? Це рівняння, в якому невідомо міститься під знаком кореня. Ми вже з вами знаємо, що корені бувають абсолютно різних степенів, тому невідомо міститься під знаком кореня n-ної степені. І давайте спочатку розглянемо легший варіант ірраціональні рівняння з непарною степеню. Значить, розділила я їх на наступні шість підвидів. Узагальнюю ще раз, що є два методи розв'язання. Якщо це степень непарна, то ми підносимо одразу все до цієї степені і ліву, і праву частину. Якщо ж це буде парна степень, ми маємо починати з О Д З, з перевірки того, що після знаку дорівнює має бути тільки додатній вираз. Так, розглянемо перший тип. Корінь непарної степені з f від x дорівнює числу, довільному числу. Значить, підносимо обидві частини до цієї степені. При цьому корінь з лівої сторони у нас зникає. Приклад. Корінь третьої степені із х дорівнює мінус один. Степень непарна, ми не перевіряємо, ніякі умови обмеження не зазначаємо для кореня третьої степені. Зверніть увагу, після дорівнює може бути додатнє, від'ємне, нуль. Ми це для непарної степені не перевіряємо, одразу підносимо все до степені третьої, щоб позбутися нашого кореня. І не забуваємо, що при цьому з лівої сторони наш корінь скорочується, а наше число обов'язково підноситься до даної степені. В нашому прикладі до третьої. Ну, мінус один в третій степені – це також мінус один. І розглянемо ще один приклад. Корінь п'ятої степені із х плюс три дорівнює мінус два. Значить, п'ята степінь непарна, підкореневий вираз ніякі умови не зазначаємо. Одразу обидві частини підносимо до п'ятої степені, і ліву, і праву. Таким чином, з лівої сторони наш корінь скорочується за властивостями, а праву сторону ми маємо піднести також до п'ятої степені. Тому наш підкореневий вираз х плюс три дорівнює мінус тридцять два. Далі розв'язуємо все як в звичайних лінійних рівняннях, переносимо зміну в одну сторону, числа в іншу сторону і маємо відповідь мінус тридцять п'ять.
Це якщо ми маємо корінь непарної степені. Коли ж у нас корінь парного степеня дорівнює числу, то ми обов'язково маємо перевірити, щоб це число було додатнє, і тільки тоді дане рівняння матиме розв'язок. Тобто, якщо у нас корінь парної степені, корінь двадцять восьмої степені із функції деякої, нехай просто х, дорівнює числу мінус три, то таке рівняння розв'язку немає, і ми його не розв'язуємо. Підкреслюю, тільки для коренів парних степенів. Якщо ж ми маємо число додатнє, якщо наше а більше або дорівнює за нуль, то тільки після того, як ми це перевірили, ми зазначаємо наше О Д З, що наш підкореневий вираз, він також має бути більше або дорівнює за нуль обов'язково. І після цих двох моментів ми тільки тоді підносимо обидві частини виразу до відповідної парної степені. Приклад перший. Корінь четвертого степеня із х дорівнює два. Значить, два число додатнє, ми це перевірили раз. Далі ми зазначаємо О Д З і раджу з цього починати, щоб не забути, що наш підкореневий вираз, тобто х, він має бути більше або дорівнює за нуль. Після цього, лише після цього, ми підносимо обидві частини до четвертої степені. Корінь скорочується, двійку підносимо в четверту степень, це буде шістнадцять. Зверніть увагу, перевіряємо О Д З, а не ігноруємо. шістнадцять більше або дорівнює за нуль. Тому можемо спокійно зазначити шістнадцять у відповідь. Приклад другий. Корінь четвертого степеня із х плюс один дорівнює нуль. За О Д З х плюс один має бути більше або рівне за нуль, х, відповідно, більше або рівне за мінус один. нуль у нас число якраз дорівнює, відповідно, нулю, і маємо піднести обидві частини до четвертої степені. Тобто х плюс один дорівнює нуль в четвертій, тобто нуль. Звідси х дорівнює мінус один. Перевіряємо, чи підходить, чи задовільняє наше число О Д З, і тоді записуємо мінус один у відповідь. Та приклад. Третій: корінь вісімдесят четвертого степеня із х дорівнює мінус два. Як вже зазначала раніше, корінь парної степені не може дорівнювати від'ємному числу. Тому ми це вказуємо, що мінус два число від'ємне, ми це бачимо, розуміємо, що дане рівняння розв'язку немає. І ще раз для коренів парних степенів. Наступний тип. Коли у нас вже не число, а якась функція після знаку дорівнює. Якщо це степінь непарна, одразу підносимо цю функцію до відповідної степені.
Приклад перший у нас ілюструє попередні варіанти, тому давайте одразу розглянемо приклад другий. Корінь п'ятого степеня із виразу х в п'ятій плюс два х мінус чотири дорівнює х. Степень п'ята, тобто ніякі умови перевіряти не потрібно. Одразу підносимо обидві частини виразу до п'ятої степені. Не забуваємо, що і після дорівнює вираз нам також треба зазначити в п'ятій степені. Таким чином, бачимо, що зліва і справа відбувається скорочення подібних доданків і залишається звичайне лінійне рівняння два х мінус чотири дорівнює нулю, звідки ми отримуємо, що х дорівнює два. Ніяких перевірок, ніяких обмежень для непарної степені не зазначаємо. Якщо ми розглядаємо корінь парної степені із деякої функції f від x, і це дорівнює іншій функції v від x, то перше ми маємо зазначити, що і функція v від x має бути додатньою, і функція f від x має бути додатньою, а вже тільки потім третім кроком підносимо обидві частини виразу до цієї степені. Ще раз починаємо з О Д З. Приклад перший. За О Д З х мінус один має бути більше або дорівнює нулю. Тобто х має бути більше або дорівнює за одиницю. Так як корінь парної степені, то і результат х мінус три також має бути додатнім, тобто х більше або дорівнює за три. Ми маємо наше О Д З намалювати і визначити, яка з цих умов, як кажуть в математиці, сильніша. Значить, х у нас більше або дорівнює за один і х у нас більше або дорівнює за три. Ми маємо три інтервали, і треба з них знайти той, для яких виконуються обидві умови. Тобто х більше або дорівнює за три – це наше О Д З, тому що на проміжку від трьох до плюс нескінченності у нас е, наша нерівність задовільняє дві розв'язки. Тому О Д З знайшли, тільки після цього підносимо обидві частини виразу до нашої степені. Нагадаю, що ось тут степінь є, це арифметичний квадратний корінь, тому, щоб його позбутися, обидві частини ми підносимо в квадрат. За рахунок цього з лівої частини корінь зникає, а на правій частині з'являється квадрат. Розкриваємо правильно формулу квадрату різниці, там, де у нас три доданки, а не два, не забуваємо про подвоєний ем, доданок. Переносимо все в одну сторону і е, за допомогою теореми Вієта або дискримінанта шукаємо корені. На даному прикладі я знайшла корені за теоремою Вієта, тому що сума цих коренів – це значення сім, добуток десять. Це числа два та п'ять, множники числа десять. Отже, маємо два та п'ять розв'язки, але не спішимо їх писати у відповідь, тому що маємо перевірити наше О Д З. За О Д З корені мають бути більше або рівні за три. Тому двійка нам не підходить, вона не задовільняє наше О Д З, а отже, у відповідь зазначаємо тільки число п'ять. Та останні два типи. Значить, якщо ж у нас буде корінь із ліва і справа, для непарних степенів, знову ж таки, ніяких умов, ніяких обмежень. Якщо у нас із ліва і справа корені однакових степенів, то логічно, інтуїтивно ми маємо розуміти, що і без коренів ця рівність також має виконуватися. Математично це означає, що ми обидві частини підносимо до нашої цієї непарної степені два ен плюс один. Приклад. Корінь кубічний із х плюс два дорівнює корінь кубічний із два х мінус шістнадцять. Корені однакові, підносимо до третьої степені або візуально ми їх просто відкидаємо корені. Маємо е, лінійне рівняння х плюс два дорівнює два х мінус шістнадцять, яке розв'язуємо перенесенням невідомої в одну сторону, числа в іншого, і маємо розв'язок вісімнадцять. Та е, останній е, тип для коренів парних степенів. Якщо ми бачимо, що у нас і зліва, і справа однакові корені парних степенів, починаємо з О Д З. І функція f від x, і функція v від x, вони обидві мають бути тільки додатніми. І після цього ми переходимо до піднесення обидвох частин рівності до нашого степеня. Приклад. Корінь шостого степеня з два х мінус один дорівнює корінь шостого степеня із х плюс чотири. Починаємо з О Д З. Вираз два х мінус один має бути більше або дорівнює за нуль. Та вираз х плюс чотири також має бути більше або дорівнює за нуль. Переносимо два х більше або дорівнює за плюс один, знак змінили, не забули. І далі позбуваємося двійки шляхом ділення на неї. Тобто х більше або дорівнює за одну другу або нуль цілих п'ять десятих. З другої умови отримуємо х більше або дорівнює за мінус чотири. Знову ж таки, малюємо і обираємо сильнішу з умов. Можливо, ви вже запам'ятали певну логіку, що розв'язком буде той інтервал, де у нас чиселко більше. Тобто в даному випадку розв'язком у нашого О Д З буде проміжок від нуль цілих п'ять десятих до плюс нескінченності. Значить, обирається там, де більше, якщо у нас нерівності більше або дорівнює. Дивляться в одну сторону і більше або дорівнює. Якщо це було б навпаки менше або дорівнює, то там би ми б навпаки обирали менше число. Це так, наше просто спостереження. Взагалі обирається один із тих трьох інтервалів, де мають виконуватися дві умови. О Д З знайшли. Наше О Д З Х більше або дорівнює за нуль цілих п'ять десятих, переходимо до розв'язку. Підносимо обидві частини виразу до шостого степеня. Візуально це означає, що ми прибираємо корінь і зліва, і справа. І маємо знову ж таки лінійне рівняння два ікс мінус один дорівнює х плюс чотири, яке розв'язуємо перенесенням змінної в одну сторону, чисел в іншу сторону. Та позбуваємося коефіцієнта при х, якщо він є зворотнім шляхом, відповідно ділення. Отримали корінь х дорівнює п'ять і перевіряємо, чи задовільняє воно наше О Д З. Так, задовільняє, бо воно більше або дорівнює за нуль цілих п'ять десятих, тому у відповідь зазначаємо число п'ять. Звертаю увагу, що при обчисленні ірраціональних рівнянь не завжди корінь задовільнятиме О Д З. Це також можливо, що коренів в рівнянні не буде.